Одна з самих потужних акумуляторних повітродуйок від Makita DUB363. Така повітродуйка розрахована на використання одразу двох 18-вольтових акумуляторів, тобто це 36-вольтова система макітовська. Це не просто банальна повітродувка, це повітродувка пилосос. Тобто ми можемо встановити на місце крильчатки ще одну трубу додаткову і використовувати її для різноманітних садових відходів, такі як, до прикладу, листя. В основному це листя. Також, як видно, крильчатка має ще додаткові секції з металічними ножами. Це забезпечує перемелювання, що дає додатковий простір в мішку для самого листя. Ну і, звичайно ж, переходимо від теорії до практики, як вона буде справлятися з листям, випавшим в лісі. Ну і, звичайно ж, результати. Ось тут повітродувка у нас не працювала, а ось тут попрацювала. Варто також врахувати, що листя мокре, вже встигло за весь цей час спресуватися і здути його ну не так-то просто. І, як завжди, повітродуйка чекає вас на Makita Market, посилання в шапці профілю.